В Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили виставку робіт Параски Хоми. Вона присвячена дев'яностоліттю від дня народження художниці. В експозиції близько півсотні робіт, більшість яких із приватної колекції. Чим унікальні картини прикарпатської мисткині? Дивімося.
Листопада мало б виповнитись дев'яносто років художниці з Івано-Франківщини Парасці Хомі. Її творчість стала унікальним явищем в мистецькому осередку Прикарпаття та України загалом. На виставці представлені біля п'ятдесяти полотен, написаних в останні роки життя. Твори Параски Хоми наповнені особливим світлом і теплом. Дивовижні, іноді фантастичні квіткові композиції є відображенням її душі.
Я захоплююсь цією жінкою, світла її пам'ять. дев'яносто років, вона могла б ще багато зробити, але залишила по собі дуже величезний спадок. Жінка-колгоспниця, жінка без освіти, але жінка наділена величезним талантом, який може прославляти Україну в цілому світі, а не лише Покуття на Прикарпатті чи в Україні.
Сама техніка виконання робіт – це є дуже-дуже гарно вимальовано дрібні рослини, квіти, пташки. І дивлячись на техніку виконання, є асоціація з дитячою мозаїкою, яку ми колись в дитинстві споглядає, споглядали в біноклик і надихалися, і дуже нам цікаво було різне поєднання кольорів і фігурок. От, власне, цей стиль мені нагадав оцей дитячий якийсь мій спомин.
У творах мисткині прослідковуються не лише класичні прийоми, а й елементи нейрографіки. Параска Хома народилась і жила у селі Чернятин на Івано-Франківщині. дві тисячі шістнадцятого року у віці вісімдесяти двох років її не стало. Вона була майстриною народного декоративного розпису, лауреаткою Всеукраїнської премії імені Катерини Білокур. У її картинах переважають квітково-рослинні композиції.
Пам'ять Параски Хоми не вшанована належним чином, ні була за часів її життя, ні на даний час. І ми своєю музейною командою хотіли ще раз згадати про це славне ім'я і представити її роботи для огляду відвідувача.
Також відвідувачі виставки можуть ознайомитись з творами Ярослава Хоми, сина художниці. Маючи мистецький хист та працюючи в жанрі пейзажу, Ярослав увесь час присвятив матері, допомагаючи у оформленні картин та організації виставок. Мати і син майже одночасно пішли з життя, залишивши значний доробок, який можна побачити у музеї. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».